На мене заборона на каналах е, Медведчука, на каналах е, е, Ахметова на Україні, на один плюс, на один плюс один, не дивлячись на те.
Це щось особисте, пані Інно. Просто особисте.
А ви не питали себе чому?
Тому що я б- знаю чому.
То, что сегодня говорилось, это нехорошо.
Во, во, господа, господа, я прошу прощения.
Вы сейчас имеете возможность прекратить подчиняться преступнику.
Ты же ветеринар. Вы давно уже политическая проститутка и политический лузер.
Вы принесли абсолютно другой проект. Вы нас за идиотов считаете или что это такое?
Я е, як е, офіцер
Шкурні інтереси поставили вище, ніж інтереси держави.
Водичку.
Інна Богословська була в багатьох командах та й запам'яталася і як принципова регіоналка в команді Януковича, і як активістка, яка відкрито підтримувала Революцію Гідності. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році жінка заявила, що йде з політики назавжди. Відтоді її не було на жодних публічних заходах чи дискусійних ток-шоу. Чим Інна займається зараз та яку позицію підтримує, дізнаєтеся вже у цьому відео.
Здравствуйте. Я Инна Богословская, между прочим, да. Я ушла из политики, поэтому могу быть абсолютно откровенной и давать э, как бы вид э, с вертолета.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
У нас есть свобода слова или у нас нет свободы слова?
Господа!
Перед початком повномасштабної війни Інна Богословська написала на своїй сторінці у Фейсбук, що дала перше інтерв'ю за три роки, відколи пішла з політики. Я почала новий етап життя, і мені хочеться поділитися з тим, кому це потрібно і цікаво, своїм досвідом. Насамперед, досвідом збереження енергії та кохання, незважаючи на будь-які випробовування.
Я перестала брать телефоны. Я не дала добро ни на одно интервью. Вы первые после того, как я ушла из политики.
Ба більше, в інтерв'ю журналістам один плюс один колишня політик зізналася, що після поразки на президентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році намагалася вчинити самогубство. Я перестала брати телефони, не погоджувалася на жодне інтерв'ю. Декілька місяців взагалі не слухала новини. Пішла з політики. Я опинилася у дуже складному фінансовому становищі. Я купила будинок під Києвом у кредит, не розуміючи, як розплачуватимусь. Не знала, чи зможу заробляти. І мені шістдесят. Одного разу я вийшла з машини, а повз мене три ряди їдуть. Я годину боролася з диким бажанням стрибнути під ці машини, і це було досить серйозно. А на ювілей їй подарували стрибок з парашутом. Рік вона відкладала сертифікат у бік, але у шістдесят з хвостиком все ж таки наважилась.
Я приземлилась и подумала, ты таки чокнутая.
Мне не было страшно ни одной секунды.
Так, так, а наразі екс-нардепка проводить тренінги та займається бізнесом, де допомагає людям розвиватися особисто. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Богословська почала активно займатися цією нішею і вже не планує повертатися до політики.
Точно приняла решение уйти из политики. Я пережила очень сложное время. И я думаю, что, увидев меня сейчас сильной и бодрой и веселой, вы поймете, что все сложности, которые каждый человек переживает в своей жизни, можно преодолеть. Наверное, об этом э, я и хочу вам сказать в этом личном интервью.
двадцять четвертого лютого на своїй сторінці в соціальних мережах Інна опублікувала український прапор та запропонувала започаткувати термін «рашизм». Два слова, суть которых станет такой же ясной, как гитлеризм и немецкий фашизм. Итак, рашизм и рашисты. Принимается? Час від часу Богословська публікує в відкритих джерелах свої думки щодо російсько-української війни.
Как Гитлера предупреждали: не иди на Россию, потому что там будет твой конец, так и Путина можно спокойно предупредить и сказать: не иди на Украину, там будет конец, там все завязнет. Так вот, один вариант – это если Путин встречает свое семидесятилетие в условиях, когда он гоним со всего мира, когда Россия страдает, Украина страдает, Белоруссия страдает, когда везде гробы, когда везде постоянное горе. И какой тогда праздник? Тогда вопрос, зачем он прожил свои годы, на самом деле не пожив, не получив наслаждения от жизни, и к семидесятилетию, которое могло бы стать для него триумфальным семидесятилетием, он получит вот это положение э, властителя ада.
Проте активно все-таки продовжує займатися бізнесом. Раз на місяць вона також і зустрічається зі своїми учнями та проводить відкриті обговорення для суспільних лідерів.
Имеет ли смысл нервничать, если в вашей жизни случились обстоятельства, на которые вы не можете повлиять?
А ось під час своєї політичної кар'єри Богославська була зовсім іншою. У ЗМІ політичну діяльність Богословської встигли охарактеризувати досить мінливою. Вперше харків'янка отримала депутатський мандат в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, перемігши на мажоритарному окрузі в своєму місті. У Верховній Раді вона отримала місце в комітеті з питань фінансів і банківської діяльності. У тому ж році отримала посаду юриста в партії «Зелених», де працювала рівно рік. Потім перейшла в Трудову Україну. У дві тисячі першому році очолила Конституційно-демократичну партію, а після в партнерстві із Валерієм Хорошовським створила блок «Озиме покоління». Під виборчу кампанію дві тисячі шостого року вона організувала віче. Потім вона змінила ще й кілька політичних партій і поверталася до попередніх політичних лідерів. А потім дві тисячі дванадцятий рік.
Інна Германівна знову балотується від регіоналів, але коли у дві тисячі тринадцятому році почався Євромайдан, політик швидко змінила свою позицію і почала критикувати Януковича за відмову підписання асоціацію з Є С.
Він повинен зараз вибачитися перед суспільством за те, що діється. Він повинен зараз заявити про те, що він погоджується на дострокові президентські вибори, поїхати до Європи, налагодити роботу про угоду. Він підпише чи інший підпише. Кожен день все змінюється. Два дні тому я ще пропонувала президенту самому підписати цю угоду і піти у відставку. Якщо зараз буде така поведінка, як сьогодні ми маємо, як ми мали вночі.
Тоді депутатка сказала, що в Україні почався сценарій розвалу країни на частини і закликала мешканців Сходу та Півдня піднятися, якщо вони не хочуть жити в путінській Росії і бути бидлячими козлами в цій бидлячій неоімперії. Щодо активності на Т Б, то Богословська неодноразово зазначала, що не завжди є бажаним гостем.
На мене заборона на каналах е, Медведчука, на каналах е, е, Ахметова на Україні, на один плюс, на один плюс один, не дивлячись на те.
Це щось особисте, пані Інна. Просто особисте.
А ви не питали себе, чому?
Тому що я б- знаю чому.
У травні дві тисячі тринадцятого ток-шоу «Шустер Лайв» Богословська демонстративно розплакалася та заявила, що на екранах скрізь лише жовтизна. На екранах Т Б політикиня коментувала, сварилася, влаштовувала бійки та покидала студію посеред ефіру.
Ребята, ну мы превращаем все в шоу, так нельзя. Мы когда-то с Савиком говорили, я говорю: Савик, ну сколько можно желтизны, поставьте программу об образовании, ведь столько проблем. А он мне говорит: Инна, рейтинг будет ноль, потому что люди этого не смотрят.
Так подождите, сделай, сделайте общественное телевидение, вы же депутат.
Мы сходим с ума? Ребята, мы сходим с ума, что происходит, объясните мне.
Ну.
Ребята сейчас реально навязывают стране культ насилия. А что мы с этим будем делать?
Зокрема, Богословська встигла відзначитись ляпасом Червоненку в ефірі телеканалу сто дванадцять.
Это бред.
Да, все ты разговариваешь и приходишь, когда надо за деньгами. Не ври. Начиная от Госрезерва.
Вот что? За какими деньгами?
Что ты? Ты...
О, о, господа, господа, я прошу прощения.
Да,
Крім того, вона сварилася із ведучим прямого, який не дав їй додаткового часу. Тоді вона пішла з ефіру.
Було півгодини відповісти на моє питання.
В мене півгодини.
Ви використали цей час, як ви бажали.
Я полишаю цю студію, я вам дуже вдячна за правду, яку ви сказали.
І я вам вдячна.
Дякую.
Свій політичний шлях Інна Богословська вважає невдалим. Я там втратила гроші, а не знайшла. Я там втратила свободу, а не знайшла. Я прийшла туди багатою, самодостатньою людиною. Ти не можеш насправді говорити в політиці все, що хочеш. Хоча я в українській політиці була тим, хто говорив, що хочеш, але це призводило до вакууму навколо.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році екс-регіоналка Інна Богословська заявила про намір балотуватися в президенти України. Про це вона сказала у своєму першому зверненні у Фейсбук.
Головне, з чого я хочу почати сьогодні. У нас президентські вибори. Ці президентські вибори будуть історичними, бо Україна вже вичерпала свій минулий ресурс розвитку, і ви всі розумієте, що так, як сьогодні, жити вже не можна. Я твердо вирішила не тільки йти на ці вибори, а перемогти на цих виборах. Я йду свідомо тільки на один термін.
Це, до речі, була вже друга її спроба. Вперше Богословська брала участь у виборах президента дві тисячі десятого року. Тоді вийшла з партії регіонів і балотувалася від партії Віче, але набрала лише нуль цілих сорок один відсоток голосів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за нею проголосувало ще менше людей, а саме нуль цілих нуль дев'ять відсотків.
Мне больно от этого.
Тому наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року оголосила про свій вихід із політики. З дві тисячі двадцятого і дотепер вона займається бізнес-консалтингом.
Зараз пашу як лошадь. Біля мене величезна кількість друзів, нових людей, і я щаслива абсолютно.
Ну і на цьому все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.